Злочини радянських спецслужб вчинялися таємно. Навіть зараз документи та архіви засекречені в Росії. Проте мені в руки потрапили зізнання колишнього чекіста, який особисто брав участь у масових злочинах та репресіях і, відповідно, був їх очевидцем. 1930 року з обмеженим тиражем і навіть з підписом автора. Вже з перших років революції автор помітив, що гасла партії відрізняються від її реальних дій. І коли його відправили як шпіона в закордонну відпустку, ось його документи, він, це було в 1928 році, він відразу втік в Європу. Надпис в камері смертника, де він просить передати по вказаному адресу його дружині і маленьким трьом дітям повідомлення, що його вже стратили, та що згадує того, хто його арештував у 1918 році, а ще під час обшуку обікрав їх квартиру. Комісар, підписано Палач. У 41-му році автора, до речі, і розстріляли в своїй ж.